Шановні абітурієнти, факультет української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка запрошує вас на навчання за освітніми програмами «Середня освіта. Українська мова і література» та «Філологія. Українська мова та література».
Never meant to let you go. Can't do this on my own. I gotta get you back, 'cause I was meant for you. Never meant
Ким я зможу працювати? Я точно знайду собі роботу?
Такі запитання часто ставлять не лише абітурієнти, а й студенти, бо вважають, що, отримавши диплом, не зможуть знайти роботу за спеціальністю.
Але це не так. Спеціальність філолога містить ще цілий комплекс додаткових професій. Упродовж навчання ви зможете обрати дисципліни, що допоможуть вам опанувати додаткові спеціалізації літературного редактора, практичного психолога в закладах освіти та фахівця з англійської мови.
Після закінчення навчання ви зможете працювати в закладах вищої та середньої освіти, медіа, сфері управління, літературно-видавничій галузі, музеях, мистецьких та культурних центрах, підприємствах та приватних фірмах, перекладацьких агенціях, прес-центрах та центрах ЗНО.
Спеціальність філолога іде в ногу з часом. Це не лише вчитель, редактор чи знавець мови, це ще цілий спектр сучасних професій.
Здобувши професійні компетентності та філологічну освіту, наші випускники працюють репетиторами,
ес ем ем-менеджерами, фахівцями, які відповідають за ведення соціальних мереж, аналітику сторінок та роботу з рекламою.
Івент-менеджерами, що займаються організацією ділових, розважальних і спортивних заходів для різних компаній і приватних осіб.
Копірайтерами, спеціалістами, які займаються написанням статей, слоганів, текстових креативів.
Репортерами, що не просто знайомлять глядача з новинами, а й ведуть репортажі з місця подій.
Кореспондентами, дописувачами, співробітниками медіа.
Коректорами, фахівцями, які виявляють і виправляють помилки в текстах.
Спічрайтерами, що готують доповіді та промови для посадовців, бізнесменів, публічних людей.
Сценаристами, авторами сценаріїв фільмів та телепередач.
Чому серед багатьох вишів треба обрати саме нас?
Що нас, студентів, заохотило обрати для навчання факультет української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка?
Передусім, це тривала філологічна традиція та потужні наукові школи професорів та академіків Петра Хомка, Арнольда Грищенка, Любові Мацько, Марії Плющ. Факультет дотримується високих стандартів в освіті, прагне інтегруватися у міжнародний простір, застосовувати провідні технології в здобутті знань та розвитку науки.
Професійний професорсько-викладацький колектив.
Цікаві та інформативні навчальні програми.
Значну кількість дисциплін для вивчення можна обрати самостійно.
Співпраця факультету з закладами освіти, освітніми центрами, редакціями, куди скеровують студентів для проходження практики.
Розвинене студентське самоврядування.
Розташування в серці України, місті Києві, осередку науки і культури.
Факультет підготував спеціалістів, серед яких лауреати Національної премії України імені Тараса Шевченка, відомі письменники, науковці, талановиті педагоги і журналісти.
На нашому факультеті студенти не лише здобувають фахові знання, але й проводять потужну волонтерську роботу. Зокрема, в мовному проєкті «Єдині» двадцять вісім днів підтримки в переході на українську мову.
Розвиваються, створюють власні мистецькі проєкти. Видають студентську газету «Сьоме небо», де друкують свої перші статті і спроби пера.
Мають можливість відвідувати найрізноманітніші спортивні секції.
Виконують власні наукові дослідження та здобувають призові місця в міжнародних та всеукраїнських конкурсах, зокрема імені Петра Яцика та Тараса Шевченка.
Зустрічаються із відомими письменниками, видавцями, культурними та громадськими діячами та ще багато-багато цікавого.
Якщо вам подобаються гуманітарні науки та своє життя ви хочете пов'язати з українською мовою та літературною діяльністю,
Вступайте на факультет української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка.
Чекаємо на вас!
Sour, she's sour. Giving it up to you. She don't like flowers. Nothing that I can do. Power, the power. Giving it up to you. She likes the power. Nothing that I can do.